Всім привіт! Це короткий таро-прогноз на 2025 рік. Побачимо, якими будуть основні події цього року. Отже, що станеться в цьому році? Ключові події. Ключові події – це відплив у невідоме. Це може бути несподівана зміна роботи, зміна місця проживання, зміна оточення. Це щось таке, що залежить від вашого вибору, оскільки мечі – це масть волі, масть розуму, масть прийняття рішень. Тобто ви зробите це рішення, ви приймете це рішення, ви поміняєте роботу, або поміняєте місце проживання, або поміняєте підхід загалом до свого життя. Але не забувайте, що навіть якщо ви будете приймати радикальні рішення, то куди б ви не поїхали, ваша особистість залишається з вами. Просто зміна чогось зовнішнього не допоможе вам помінятися внутрішньо. Якщо ви це робите, тому що ви хочете дійсно поміняти щось в собі, то подумайте про те, що оці от мечі – це думки, які людина на цьому човні, вона все одно, хоч і міняє щось, вона забирає це з собою, туди, в нове місце, куди вона рухається. То міняти треба не лише зовнішнє, а і внутрішнє. Що ж прийде до нас у цьому році? Знову мечі, не обійдеться без якихось неприємних ситуацій. Це може бути зрада, це може бути дуже така болюча ситуація із близькими людьми. Ця ситуація, вона завершить якусь фазу стосунків. Може бути, що ось ця карта, яка говорить про відплив у невідоме, зміну чогось, вона буде спричинена оцією ситуацією. Тобто дуже велика ймовірність, що люди, які навколо вас, через те, що ви зрозумієте, що вони, по суті, вам всадили ніж у спину, вони покинуть ваше життя. Ви перестанете з ними спілкуватися. Що піде з нашого життя? Підуть ті люди, які завдавали нам кривди, піде несправедливість, піде, якщо ви давно вже хотіли розв'язати якусь юридичну проблему, і вона все нависала над вами, вона розв'яжеться і покине ваше життя. Будь-які проблеми юридичного характеру, якраз саме цей рік сприятливий для того, щоб вони вирішилися і ви перестали про них думати. Це може бути спадщина, якісь спори за майно, якісь невирішені проблеми, там, я не знаю, штрафи з поліцією. Все це вирішиться і воно перестане вас турбувати. Що ж варто робити в цьому році? В цьому році варто, ось знову десятка, і тут десятка Вони контрастують між собою. В цьому році варто робити саме те, щоб побудувати навколо себе коло людей, які вас будуть підтримувати, не які будуть вам мечі в спину вставляти, а саме ті, які будуть вам просто як сім'я. Тобто цей рік сприятливий і для побудови сім'ї, але ця карта ще говорить і про тих людей, які вам ніби як сім'я. Тобто дружнє коло, яке завжди може підставити вам своє плече. Що не варто робити в цьому році? Не варто, ось дев'ятка мечів, десятка мечів, не варто надто багато думати. Не заважайте собі насолоджуватись життям, навіть банально вночі не думайте про все те, що навколо вас відбувається, просто переключайтеся, не ускладнюйте все. Ця людина не може спати вночі, тому що вона ніяк не може відпустити те, що відбувається навколо неї. Отже, в цьому році, незважаючи на те, що будуть важкі, неприємні ситуації, пов'язані з близькими людьми, рухайтесь далі. Думайте про те, що ви своєю волею здатні змінити все, що відбувається навколо вас. Яка ж буде загальна порада від карт на цей рік? Витягнемо дві карти. Не пропустіть можливості, які у вас будуть в цьому році, будуть хороші матеріальні можливості. Туз пентаклів – це і про роботу, про гроші, про вигоду, але це ще і про здоров'я, про все те матеріальне, що навколо нас. Тобто, якщо будуть якісь нові пропозиції по роботі, що перегукуються з цією картою, це вигідний час їх приймати. Також вигідний час подумати про те, як потурбуватись про своє здоров'я. Якщо ви хотіли давно вже почати регулярно займатися спортом або налагодити своє харчування, то саме в цьому році карти радять, що це сприятливий час для того, щоб почати турбуватися про себе. І друга порада – карта сили. Із тузом пентаклів вона тлумачиться як те, що ви можете трансформувати свою енергію свого тіла, свого матеріального буття у щось більше, у те, щоб перевести своє життя на новий рівень. Карта сила – це карта влади над собою, над своїми інстинктами, над своїм тваринним первнем в собі. І якщо говорити про пораду, то карти кажуть, що ви здатні перетворити себе, перевести себе на новий рівень, тобто, наприклад, схуднути або привести себе в хорошу фізичну форму, або нарешті вилікувати якусь хворобу завдяки своїй силі волі. Загалом цей рік буде таким амбівалентним. Він буде з одного боку ось темне, щось погане, неприємне, погані думки, якісь ножі в спину від близьких людей.
Якась зміна роботи або місця проживання, але така на конфлікті з бажанням просто кинути все і почати все спочатку. Але і разом з тим він буде наповнений чимось добрим, теплим, приємним, новими можливостями і такими подіями, які вас зігріють і відновлять віру в людей, в себе і в своє майбутнє.